Привіт! Ми сьогодні приготуємо страву італійської кухні. Італійці вміють подавати звичайний шматок хліба з якимись стравами на стіл так, що воно виглядає, а головне смакує неймовірно. Це в них не відняти. Отже, паста. Способів її приготування є незлічима кількість з різними добавками, під різними соусами, з різних макаронних виробів. Для своєї страви я обрав макарони фарфалі, більш відомі в нас як бантики, 300 г, білу морську рибу, а саме тілапію, 4 філе, помідори 3 штуки, цибуля 2 штуки, часник 5 зубків, свіжа петрушка, сушений окріп, сіль, томатний сік, оливкова олія, перець. Якщо ви не маєте саме тілапії, ви можете обрати будь-яку іншу рибу вам до смаку. А зараз ми приготуємо наш соус. Тілапію солимо і перчимо. Вливаємо оливкову олію на сковорідку. Викладаємо рибу в сковорідку і смажимо 6-7 хвилин, щоб утворилася скоринка. Готову рибу забираємо в тарілку. Виливаємо в сковорідку оливкову олію і смажимо цибулю 5 хвилин. Паралельно ставимо кип'ятити воду на макарони. Добавляємо оливкову олію та солимо воду до того, як кинути в неї макарони. Накриваємо кришкою, щоб вода знову закипіла. Закінчуємо наш соус. Добавляємо часник, сушений окріп, перемішуємо і смажимо ще 3 хвилини. Добавляємо дрібно нарізані помідори, томатний сік і чашку води, в якій ми варили фарфалле 150 г. Перемішуємо і смажимо ще 8 хвилин. Добавляємо макарони, тилапію і нарізану петрушку. Зменшуємо вогонь і тушимо ще 2-3 хвилини. Вітаю! Ми це зробили. Не буду вас затримувати, так як пасту треба їсти одразу ж, поки вона не охолола. Смакуйте життя, як це роблять італійці, та не забувайте, що ви українці. Я дякую вам за перегляд мого відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь під мій YouTube канал. Бон апетит!